Привіт, мене звати Аня, я на 37-му тижні вагітності. Дуже переживаю, що народжувати і піклуватись про дитину мені доведеться в важких умовах, тому що зараз в нашій країні війна. Я хочу максимально підготуватись до вигодовування в умовах надзвичайної ситуації. Тому сьогодні з лікарем-педіатром і консультантом з грудного вигодовування Гавриленко Тетяною ми поговоримо на цю тему. Я хвилююсь, чи буде в мене молоко. Чула, що в умовах стресу грудне молоко зникає або навіть взагалі не приходить після пологів. Чи це дійсно так?
Я розумію вашу стурбованість, але хочу одразу розвіяти цей міф. Молоко починає вироблятися завжди у всіх жінок, що народили. Це потужний гормональний процес, запуск якого зупинити просто неможливо, але цілком можливо порушити його, якщо, наприклад, годувати дитину сумішшю під час молозивного періоду. В такому випадку прихід молока може значно відтермінуватися, а породілля буде втрачати впевненість в тому, що зможе годувати малюка винятково своїм молоком.
А якщо ми говоримо вже про період, коли грудне вигодовування вже налагоджено, а чи існує все-таки загроза, що від сильного стресу молоко, як то кажуть, перегорить? Я чула такі випадки в старших жінок.
Молоко не зникне, не перегорить, не щезне від нервів і стресу. Лактація – дуже стійкий процес, який контролюється не тільки гормонами, але й вашими діями. І основний принцип її підтримання – доки є попит, буде і пропозиція. Тобто ваш організм буде виробляти молоко доти, доки це молоко буде видалятися з молочних залоз. Так, це правда, що стрес не є сприятливим станом для мами. Стрес може призвести до менш ефективного виділення гормону окситоцину. Цей гормон допомагає виштовхувати молоко з молочних залоз. Пригнічувачем окситоцину є адреналін. Саме його наш організм виділяє, коли нам страшно, тривожно або боляче. Тому, коли годуюча мама в стресі, вона може помітити, що інтенсивність приливів під час годування знизилась. Дитина, в свою чергу, в таких ситуаціях може виявляти ознаки занепокоєння біля грудей, може хотіти прикладатися частіше або взагалі не відпускати груди годинами. Це нормально. Просто годуйте малюка так часто, як він цього потребує, і не обмежуйте його перебування біля грудей, адже таким чином він не тільки отримує їжу, але й заспокоюється. Також додам, що адреналін в материнське молоко не проникає. Тому і міф, ніби мамине молоко викликає у дитини стрес та тривогу, не має жодних підстав.
Я дуже хочу годувати грудьми. Знаю, що це важливо для дитини, і багато читала про переваги грудного молока порівняно з сумішшю.
Так, материнське молоко кожної жінки якісне і має унікальний склад. В ньому є все необхідне для розвитку дитини. Жодної їжі або напоїв, крім грудного молока, дитині давати не потрібно до 6 місяців. Це стосується навіть води. Грудне молоко найчистіше і найбезпечніше, має завжди правильну температуру, незалежно від зовнішніх факторів. У складі грудного молока є такі речовини, які захищають від діареї та захворювань дихальних шляхів. А ще годування грудьми допомагає і матері, і дитині почуватися більш розслаблено, краще справлятися з тривогою, що дуже важливо під час війни. Важливо також знати, якість вашого молока не погіршується внаслідок того, що харчування матері в умовах війни може бути незбалансованим, або вона може їсти менше, ніж зазвичай. Це не впливає на якість і кількість молока.
Я чула, що у пологових зараз дуже часто пропонують або навіть наполягають на тому, щоб додати суміш, якщо молоко не прийшло одразу і в великій кількості, або якщо молозива дуже мало.
Для того, аби пропонувати дитині суміш в перші дні життя, мають бути дуже серйозні підстави. Використання суміші може бути ризиком для подальшого грудного вигодовування. Дитина, якій дають суміш, рідше прикладається до грудей. Це призведе до зниження лактації, а в подальшому може звести на нівець усе годування грудьми як таке. Слід розуміти, що суха суміш небезпечна, особливо в умовах війни. Вона не стерильна, може бути забруднена і вимагає ретельного дотримання правил приготування. Для цього у матері в наявності має бути чиста вода, можливість використовувати кип'ячену воду температурою вище 70 градусів по Цельсію, щоб знищити бактерії, які можуть бути присутніми у воді або в порошку. Якщо дитина буде на змішаному чи штучному вигодовуванні, вам буде необхідно постійно шукати, де придбати суміш, мати на це гроші, а це в умовах війни може бути важко або взагалі неможливо. Вагітним і жінкам, які годують грудьми в умовах війни, потрібно надавати тільки сучасну і перевірену інформацію щодо грудного вигодовування. Недостовірна інформація може нашкодити матері і дитині і призвести до втрати лактації, що в умовах війни може мати критичні або навіть фатальні наслідки.
Дякую, Тетяно. Дуже важливо зберегти грудне вигодовування в період надзвичайної ситуації, адже це може врятувати життя вашої дитини.